Вітаю, пане та панове! З вами канал Чаювання з М'ятою. Заварюйте чайок, беріть з собою смаколики, а я вам розповім про п'ять ігрулінок з плеймаркета, в яких цікавенько позалипати. Починаємо! І перша гра на черзі Cats and Soup. Це дуже миленька гра про котиків, що варять супчик. Гра, в принципі, в стилі звичайного тайкана, де котики варять суп, а ти його продаєш. Та купляєш нові станки для виготовлення нових інгредієнтів для цього супу. Також потрібно відзначити просто чудесну і надзвичайно милу графіку.
Боже, вони занадто милі, я просто не можу.
А що ще приємніше, так це те, що реклама сама не вилазить. Але переглянувши її добровільно, можна отримати багато корисних в прокачці цікавинок. Слідуча гра
Solar Smash.
Гра, де ти можеш винищити всю Росію. Ой, ну, хоча її також. Тут ти різними інструментами можеш знищувати планети. Землю, Марс, Юпітер та інші. Щодо реклами, то вона тут є, але вона не така часта, не така навязчива. Графіка мені подобається, вона доволі реалістична. Також тут є секретні планети, яких треба добре погратися, щоб знайти спосіб їх відкрити. Також тут можна взагалі создати зовсім свою нову планету. Що ж, на черзі третя ігрулька My Mini Mart. Щось типу симулятора магазина, змішаний з тайканом. Ти бігаєш, розкладуєш продукти по полицях, продаєш їх, прокачуєш магазин та своїх робітників і персонажа. Графіка, так як і управління, в принципі, непогані. Але є один великий жирний мінус. Це реклама. Її дуже багато. І вона буквально вискакує через кожних п'ять хвилин гри. А найгірше, що гра не запускається без інтернета. Тобто, коли ти спробуєш відключити інтернет та зайти в гру, тебе не пустить. Але якщо ти включаєш інтернет, то з'являється купа реклами. Та якщо опустити цей факт, гра доволі приємна. Четверта ж гра – це BlockCraft три D.
Ну да, це копія Майнкрафта. А що ви ожидали?
Зато яка?
Тут ви можете і місто збудувати, та в загальному створювати все, що завгодно. Графіка піксельна, що логічно, реклами небагато, можна змінювати героя навіть. Що ж, ну, це типу хвилинки знайомства. Поки на фоні грає приємна музика та геймплей, хочу в загальному розповісти, що на каналі та як буде. Я люблю ігри та люблю творчість. Отже, тут буде їх мікс. Тобто там буде від обзорів на ігри та летсплеїв до влогів про написання моїх книг та історій на фоні малювання. Можливо, навіть якісь скетчі, але то вже в далекому майбутньому. Що ж, дякую за те, що послухали. Надіюсь, ви підтримаєте мене в починаннях. До речі, мої соцмережі в описі, але тік ток та Т Г канал, в них будуть нарізки та смішні моменти. Та й багато чого ще. Так, ну цей раз точно все. Давайте до слідучої гри. Ну ось ми підібралися до останньої гри. Mouse Simulator, або як я називаю, симулятор пацюка. Бо тут і білку побити можна, і кота відгамселити. Якщо коротко, то тут ти збираєш ресурси у вигляді паличок, сіна, горішків, грибів, будуєш комфортну нірку, створюєш сім'ю, купляєш скіни, та тут можна навіть вибрати, де жити, у хаті чи на дворі. Реклами, в принципі, небагато. Графіка непогана. Коротше, залипнути на декілька часиків можна. Що ж уже казати, якщо я залип на півчаса десь стільки. Коротше, гра прикольна. Що ж, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до нових зустрічей.